П'яним врізався у паркан, через що загинув пасажир. На Березнівщині водій легковика не впорався з керуванням та влетів у загорожу. Кермувальника з множинними травмами госпіталізували, а один з пасажирів загинув на місці ДТП.
Керманича із закритою черепно-мозковою травмою, струсом головного мозку та травмою грудної клітки медики госпіталізували до лікарні. І ще троє пасажирів 22, 23, 25 років, місцеві жителі не постраждали. Відповідно до огляду, керманич легковика перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав 1,44 проміле.
А в Острозі на пішохідному переході збили 70-річного чоловіка. Водій автомобіля втік з місця автопригоди. Ймовірний транспортний засіб – сіра БМВ.
Унаслідок ДТП чоловіка із переломом кісток черепа й ноги, закритою черепно-мозковою травмою, набряком головного мозку та забоями медики госпіталізували до лікарні.
А у Рівному поліцейських викликали на ймовірне ДТП. Правоохоронці знайшли автівку і п'яного водія з дитиною в салоні. Однак, як з'ясувалося, той не був причетний до автопригоди.
Коли водія доставили на місце пригоди, з'ясували, що в повідомленні заявниці була помилка в літерах номерного знаку, і цей водій до ДТП не причетний. Попри це, патрульні склали на нього протокол за керування транспортним засобом у стані сп'яніння і винесли постанову за порушення правил перевезення дітей без відповідної утримуючої системи.
Також в обласному центрі чоловік розбив вікно у тролейбусі, а все через те, що йому не сподобалося, як воно відкривається.
На спецлінію 102 надійшов виклик від 36-річної водійки тролейбуса, що невідомий розбив скло та намагається втекти. Поліцейські офіцери Рівненської міської громади, які прибули на місце події, встановили, що 29-річному рівнянину не сподобалося, як відчиняється вікно, тож він його вирвав та кинув у салон. Крім того, чоловік шарпав заявницю та нецензурно виражався до інших пасажирів.
А ще в Рівному чоловік погрожував підірвати бойову гранату. Відбулося це в одному з кафе міста. Правоохоронцям вдалося забрати боєприпас.
Фахівці вилучили бойову гранату Ф1 із запалом до неї. Слідчі затримали 42-річного рівнянина у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння, що і підтвердив огляд у медзакладі.
А у Вараші на святкування останнього дзвоника завітали правоохоронці. Як пишуть у соцмережах, там відбулася масштабна бійка. Владислав Стецюк, новини Рівного.